Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про ринок праці. Підпишіться на мій канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, а краще всього залиште коментар під цим відео, чи було воно вам корисним. Не забувайте, що на моєму каналі ще можна знайти уроки з інших предметів, наприклад, всесвітньої історії для 10 класу. Зараз зверху з'явиться посилання на плейліст. Тепер до теми. Ринок праці є складною економічною системою, де взаємодіють попит і пропозиція на робочу силу. Це сфера суспільних відносин, що пов'язані з купівлею та продажем здатності до праці. Основними учасниками цього ринку є, з одного боку, наймані працівники, які пропонують свою робочу силу, знання, вміння, а з іншого – роботодавці, які цю робочу силу потребують для ведення своєї діяльності. До суб'єктів ринку праці також належить держава, яка здійснює регулювання трудових відносин, профспілки, що представляють інтереси працівників, та організації роботодавців. Для успішної діяльності на ринку праці важливе розуміння таких понять, як професія, спеціальність та кваліфікація. Професія – це рід занять, що вимагає певних знань і навичок, набутих у процесі навчання або практичного досвіду. Наприклад, лікар – це професія. Спеціальність – це більш вузька галузь у межах певної професії. Так, у професії лікаря існують різні спеціальності – кардіолог, хірург, педіатр тощо. Кваліфікація – це рівень підготовленості працівника, його знання, вміння та навички, які визначають його здатність виконувати ту чи іншу роботу і певного рівня складності. Лікар може мати різну кваліфікацію залежно від його досвіду, освіти та пройдених курсів підвищення кваліфікації. У пошуку роботи важливу роль відіграють як державні, так і приватні структури. Державна служба зайнятості, зокрема Державний центр зайнятості, надає безкоштовні послуги населенню у сфері працевлаштування, такі як реєстрація безробітних, пошук підходящих вакансій, організація професійного навчання та перекваліфікація. Приватні фірми з працевлаштування або рекрутингові агентства також допомагають роботодавцеві знаходити кваліфікованих працівників, а здобувачам підходящу роботу, але їхні послуги зазвичай є платними.
Основою оплати праці є ставка заробітної плати. Це фіксована сума грошей, яку роботодавець зобов'язується виплачувати працівнику за виконання певного обсягу роботи протягом встановленого часу. Розмір ставки залежить від багатьох факторів, включаючи складність роботи, рівень кваліфікації працівника, попит і пропозицію на ринку праці, економічну ситуацію в країні та рівень мінімальної заробітної плати, встановлений державою. Держава може втручатися в питання оплати праці, встановлюючи, наприклад, мінімальну заробітну плату, регулюючи порядок індексації доходів населення та контролюючи дотримання законодавства про оплату праці. Існують різні системи оплати праці. Погодинна система передбачає оплату за фактично відпрацьований час. Наприклад, працівник отримує певну суму грошей за кожну відпрацьовану годину. Відрядна система передбачає оплату за фактично виконаний обсяг роботи, незалежно від затраченого часу. Наприклад, працівник отримує певну суму грошей за кожну виготовлену деталь. Окрім основної заробітної плати, працівники часто отримують соціальний пакет. Це набір додаткових пільг і послуг, які надаються роботодавцем. Соціальний пакет може включати в себе оплату медичного страхування, оплату лікарняних листів, надання оплачуваної відпустки, оплату проїзду до місця роботи, надання службового житла, оплату навчання та підвищення кваліфікації, а також інші види соціальної підтримки. Наявність та зміст соціального пакету можуть суттєво впливати на привабливість робочого місця для потенційних працівників. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей!